Відомо, що чинному народному депутату України Миколі Тищенку повідомлено про підозру через незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Нагадаю вам, двадцятого червня у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Потерпілого певний час утримували та завдавали йому тілесних ушкоджень. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів, додає Д Б Р. Генеральний прокурор України повідомив про підозру Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого, частина друга статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Підозру оголосили не лише Тищенку. От як пише Офіс генпрокурора, було погоджено клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зокрема, підозру оголосили ще одній особі, яка брала участь у протиправних діях проти військового за частиною другої статті сто двадцять сьомої того ж таки Кримінального кодексу України. Продовжуються заходи з встановлення інших осіб, причетних до кримінального провадження. Слідчі дії тривають, додали е, в Офісі генпрокурора. Ось ви бачите кадри, обшуки, е, передає Тищенко кошти. Сподіваюсь, він каже, хлопці, беріть на дрони та радіоелектронну боротьбу для наших бійців на фронті. Ну, принаймні, я би так дуже хотів. Це було б як мінімум початок справедливості. Ну, от пакети цілі з грошима. А згодом ми ще покажемо вам кадри, тому що за попередньою інформацією при спілкуванні і вилученні е, речових доказів, е, і в тому числі телефона народного депутата Миколи Тищенка, він при слідчих Д Б Р розбив його, з якою метою, очевидно, аби певна інформація не потрапила до правоохоронців. Про це все ми вам ще детально розповімо. Хочу е, нагадати вам наступне, що робота по тимчасово окупованому Криму триває. Я маю на увазі по е, саме П П О ворога, по його е, критичній інфраструктурі. Вчора от були в Козачій е, бухті також вибухи біля Євпаторії, в Бельбеку щось прилітало, є наслідки ударів. Е, військова частина, яка знаходилася в районі е, Євпаторії, е, місто, населений пункт Вітино, от вже є наслідки удару, і по супутникових знімках видно, що як мінімум три точки є загоряння. Ну і це ем, така радіолокаційна станція ворога. Звичайно, таким чином, знову ж таки, наші оборонці зуміли зробити м, боляче протиповітряній обороні Російської Федерації в нашому Криму.